чотирнадцятого жовтня в нашій державі відзначалось велике свято – День українського козацтва. З нагоди відзначення свята відбулось урочисте покладання квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку. У заході взяли участь керівники та делегації від органів влади Лозівського району та міста Лозова.
Ми згадуємо одну з найяскравіших сторінок української історії – славну епоху козацтва. Їй належить особливе місце в пам'яті українського народу. Саме козацтво було тією силою, яка вагомо вплинула на історію України, розвивала і захищала національну ідею.
Феномен українського козацтва у просторі та часі є надзвичайно гармонійним компонентом національного життя. Йому немає аналогів у світовій цивілізації. Доба козаччини є однією з найяскравіших сторінок української історії, на славних прикладах якої виховується почуття національної самоповаги багатьох поколінь українців. Козацтво – звитяжна історія і велика гордість нашого народу, душа України, її надія і оберіг.
В День українського козацтва ми традиційно покладаємо квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Від Лозівської міської ради та її виконавчого комітету, від Лозівської районної державної адміністрації та районної ради.
Голова райдержадміністрації минулого тижня здійснив низку візитів, метою яких було вручення посвідчень мати-героїня. Першою значок та посвідчення про присвоєння почесного звання голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов вручив мешканці Чернігівської сільської ради Марії Попович, яка є матір'ю п'ятьох дітей.
Шановна Марія Іванівна, прийміть мої щирі вітання з нагоди присвоєння вам високого звання мати героїні. Бажаю вам міцного здоров'я на довгі роки в родинному колі, енергії, поваги до дітей та онуків, любові, злагоді і достатку.
Це посвідчення, а це такий.
Також почесне звання мати-героїня офіційно минулого тижня отримали одразу три жінки Смирнівської сільської ради. За дорученням президента України голова Лозівської райдержадміністрації вручив посвідчення мати-героїня та нагрудний знак Анжелі Мосякіні, матері десятьох дітей, Вірі Басовій, матері шістьох дітей та Ганні Вакуленко, яка є матір'ю п'ятьох дітей.
Я думаю, що громада пишається ними, діти пишаються, діти дуже добрі на сьогоднішній день у Мосякіних. Мені дуже було приємно стояти на першому дзвонику, коли вручали грамоти. По Вірі Павлівні це теж дійсно такі герої, хлопці, дівчата, які дійсно є освіта. Вони дійсно при не тільки нашій громаді, але на території нашої Харківської області ми отримували листи подяки. Я хочу низько вклонитися також Ганні Панасівні за її дітей, за її труд, те, що вони внесли тяжкий, що вона працювала не один рік в колгоспі «Знам'я миру», «Прапор миру», як воно перейменовувалося. Тобто такі тяжкі роки, тяжкі хвилини, але ви змогли підняти на ноги своїх дітей. Дякую, низький вам уклін від усієї громади. І побажаю мира, добра, злагоди, всього найкращого.
Паралельно з вітаннями матерей-героїнь голова Лозівської райдержадміністрації вітав працівників бібліотек та читачів з тим, що у них з'являється більше шансів на розвиток світогляду через нові комп'ютери. Нової техніки для сільських бібліотек Лозівського району закуплено вісім одиниць, і в деяких бібліотеках це перші комп'ютери.
Благодаря об-, эм, главе областной государственной администрации Баутову Игорю Мироновичу сумели мы приобрести комплект компьютер для э, вашей библиотеки. И сегодня хотим его передать торжественно вам, подарить с, с пожеланиями всего самого-самого наилучшего и процветания вашего библи-, библиотечной установы вашей.
Від щирого серця хочеться подякувати нашій адміністрації, що ви за нас піклуєтеся і що тепер для наших дітей буде іще більше комп'ютерів, і в нас буде, ну, більше можливості провести свій вільний час.
Наталья.
А тепер будуть у нас і міроприємства краще проходить, і все цікавіше буде, і набагато краще. Інформація в нас буде лучша. Все-таки всесвітня мережа, ми всі розуміємо, це не так просто і не так. Спасибі вам щире. Велике.
Як повідомляє районне управління освіти, учнівські та педагогічні колективи Лозівщини підбили підсумки акції «Зігрій солдатів в зоні АТО», мета якої була збір гуманітарної допомоги для солдатів Збройних сил України. Учні шкіл збирали для потреб воїнів овочі, продукти харчування, засоби гігієни, ліки та теплі речі.
Кожен солдат е, по- отримає в своїй, в своїй, е, в своєму пакунку також ще лист від е, маленької дитини. Кожен цей лист або малюнок написаний з великою душею і намальований з великим серцем та підтримкою в зону А Т О.
Все двадцать четыре школы приняли участие в акции, собрали огромное количество продуктов, акция продолжается, и передаем нашим волонтерам, которые доставят адресно нашим лозовчанам, жителям города и Лозовского района эту помощь.
Четыре школы, да. Тем более. Да, львиную долю э, помощи собрали коллективы ученические, педагогические учебных заведений, но были такие граждане, которые узнали об этой акции, и даже дети у них в школе не учились, но они свою посильную лепту хотели вложить, приходили, приносили продукты питания для передачи.
Близько чотирьох тонн овочів, сто п'ятдесят кілограмів круп та макаронних виробів повезуть відважні волонтери нашим землякам-воїнам в зону АТО. Частина речей та продуктів за умовами акції також надійде людям похилого віку, які є підопічними Лозівського районного терцентру. І також без уваги не залишаться переселенці, які проживають на території Лозівського району.
І ще е, ми хотіли б показати учні е, іншої школи з нашого, з нашого району. Е, дарунок ось е, привезли такий прапор України з найкращими побажаннями та підтримкою бійцям в зоні А Т О.
п'ятнадцятого жовтня відбулась зустріч учнів та вчителів Новоіванівської загальноосвітньої школи зі спеціалістами Державної фіскальної служби. Ця зустріч була проведена з метою формування в учнів економічної грамотності, розуміння ролі, значення та місця податків у житті держави. Під час цікавої бесіди учні дізнались про роль податків у житті країни та про всеукраїнський конкурс дитячої творчості «Очима дитини про бюджет країни». Дітям розповіли про правила участі в конкурсі, вони розглянули кращі роботи учасників минулих років. Школярі переконались в тому, що за певних обставин податки можуть бути вирішальним чинником у розвитку суспільства. З великим задоволенням школярі також подивились мультфільм про необхідність сплати податків, Взяли участь у економічних іграх, вікторинах та розв'язуванні цікавих економічних задач. Після заходу перший заступник начальника Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції Артем Уманцев нагородив пам'ятним подарунком та дипломом абсолютну переможницю районного етапу конкурсу «Очима дитини про бюджет країни», учасницю обласного етапу конкурсу в номінації «Художні роботи» у старшій віковій групі, ученицю дев'ятого класу Новоіванівської загальноосвітньої школи Вікторію Сербін.
Ми тебе поздравляємо. Дякую за твою позицію.
Конкурс буде проводитись і в наступному році. Конкурс має три номінації в цьому році. Це літературні роботи, художні роботи і в цьому році був перший, перший раз така номінація – комп'ютерні роботи. Запрошуємо всіх дітей прийняти участь. Ми намагаємось подарувати подарки за участі усім абсолютно дітям, які приймають участь. Цінні нагороди отримують уже, звичайно, переможці конкурсу. І роботи переможців ми направляємо у Харкові, де вони приймають участь у регіональному етапі конкурсу.